Мої вітання, підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що сьогодні авторинок в місті Рівному, будемо для вас знімати загальний сегмент. В принципі, бачу, ринок по чуть-чуть, будемо казати, воскресає. Трохи люди починають ходити, подивимося, що по цінах, відзнімемо для вас загальний контент. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайк, вподобаєчку і приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ну що, друзі, от ми на ринку в місті Рівному, знімемо для вас загальний сегмент автомобілі. Давайте почнемо з цього красення. Це є Passat B7, 2.0 дизель, 140 кінських сил автомобіль. Автомобіль 2014 року. Ціна даного автомобіля 11 800 доларів. Непогана комплектація, леди, максимальні фари, зимова резина, практичний непоганий колір, сірий. Ось такий варіант. Такі непогані варіанти. Я вам за них в попередніх відео говорив. Непогані машини, двигуни непогані, коробки хороші в них з DQ250. Ясно, якщо вчасно все обслуговувати, вчасно все робити, то есть, ну от дивіться, давайте от так ж підійдемо. Ходова машина Renault Grand Scenic. Базешна комплектація в автомобілі. Немає, получається, телефона, але така машина ходова. Давайте, от дивіться, от Mercedes Єшка 2,7 дизель. Звати безцінний автомобіль, да.
Безценний.
Звати Олександр. Телефонуйте.
Але стан відмінний.
Стандарт.
Ну, ціна тут буде.
Звати Олександр, комплектація Авангард. Телефонуйте. Ось є Шкода Octavia A5, 2.0 дизель, 140 кінських сил з Німеччини, технічно все відмінно, 235 тисяч пробігу в автомобілі заявлено. Восьмий рік, в універсалі така шкодовка на титанчиках. Цікавить, набирайте, телефонуйте до продавця, торгуйтеся по ціні. На того він і ринок, щоб торгуватися. У нас на ринку. Ось давайте глянемо от два гольфа п'ятих. Такі, знаєте, вже вони ходові машини дуже продаваємі. Ну, даний екземпляр коштує 1,4 двигун, 5699 доларів, сьомий рік. Є номер телефона з люком авто. Другий коштує також 5699 і номер телефона той самий, це є восьмий рік.
Ось такий варіант. Mercedes Ashka на автоматі 4699 доларів. Це є 2004 рік. Бензиновий. Телефон той самий. Toyota Avensis в універсалі, 2005 рік. Даний автомобіль коштує 5699 доларів. Бензиновий 1,8. Такі, знаєте, в принципі, Toyota, ну, погані якість матеріалів, не хороші машинки, в принципі, мені вони подобаються. Але мені більше вона, звісно, був седан, більш імпонує. Але, в принципі, таке кожному своє. Як то говорять, всі ми люди різні, кожному що подобається. Ось така Бора. 1,6 MPI з кондиціонером, номер телефону є, давненько вона вже продається, але це такий варіантик, цікавить, телефонуйте. Ось Renault Kangoo. Добрий день. Людина перевіряє, да? 9999 доларів, 16 рік, 188 тисяч пробіг автомобілі. Є номер телефона, 1,5 дизель. Перевірений вже їхній двигун, надійний. Ясно, якщо вчасно все обслуговувати, все міняти, все воно ходить. Ось така Audi A6, 8300 доларів ціна даного автомобіля за 8 рік. 2.0 бензин, номер телефона присутній. Давайте глянемо B6 Passat. А? B6 Passat 7800 доларів, 10 рік. Номера телефону бачу немає. Hyundai Sonata 6200 доларів, 7 рік. Газ, бензин 2.0. Є номер телефону. Як бачите, трохи люди ходять, небагато, але людей ходять. Ось така Kia Carens, 13 рік, 9777 доларів. Обслужена повністю, 1,7 дизель, 213 тисяч пробіга. Ось такий гарненький гольфік, коричневий колір, гарненько працює, двигун 1, 2.0, пробачаюся, хотів сказати 1,6 дизель. 11 800 доларів, 14 рік, звати Олександр, сертифікат є, тобто автомобіль 14 року, свіжопригнаний. Ось такий кашкайчик, 11 800 доларів, 1,5 двигун автомобіля, 1,5 дизель. Ось вам цікавий такий варіант, 11 800 доларів, телефонуйте. BMW X3 на автоматі, 16 200 доларів ціна даного автомобіля. 2.0 дизель, автомат, 12 рік, 215 пробіга. Є номер телефону. Давайте обійдемо. Такий більш такий все-таки мені. Він більш жіночий, знаєте, автомобіль, от, на мою думку, таке. Тобто більш такий він для жінок. От. Такий X3. X5 більш такий вже, знаєте. Давайте глянемо от Peugeot 3008. Людина, бачу, відкрила. Гарненький колір, 10 рік, 8999 доларів ціна даного автомобіля. 1,6 дизель, є номер телефону. Телефонуйте, дивіться, все, от комплектація. Звати Анатолій. Людина відкрила, давайте глянемо по салончику. Охайний збережений салончик з панорамою, шторками, перфорацією кермо, проекція є, навігація, все як не має бути, клімат-контроль даного автомобіля, титанчики, зимова хороша Nokian Hakkapeliitta, бачу, резина стоїть. Ось такий ззаді такий просторий салончик цих автомобілів. Такі подобаються мені ці машинки. Кого цікавить, телефонуйте. Ну ось Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic нас коштує ціна 8300 доларів. Це є 12 рік, 243 тисячі пробігу автомобілі. Номер телефону 067 940 10 42. 1,5 дизель, 81 кВт. Семимісний автомобіль. Ось такий пижик 4007 8 року. 9500 доларів. Є номер телефону, 2,2 дизель, 9500 доларів на старті, на шкірі. Цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавця. Який він ззаді. Opel Astra H. Давайте глянемо. 5500 доларів. 10 рік. Добрий день. Так, давайте, це свіжопригнана. Номер телефону є. Телефонуйте. Нефарбований, бензиновий, свіжопригнаний, 10 рік автомобіль. Ось і Шкода Octavia A5, 13 рік на автоматі. 1,6 двигун, 9200 доларів ціна даного автомобіля. Жоден елемент не фарбований. Свіжопригнана. Цікавить, набирайте. Давайте от глянемо. Шкода Octavia A7. Така, знаєте, популярна машинка. Особливо в Луцьку їх дуже-дуже багато. Все-таки в Луцьку саме більший ринок. Свіжопригнана автомобіль.
З панорамою. 13 тисяч доларів, два ключа. А7 Шкода. Кого цікавить, телефонуйте. Ось така Шкода А7. Peugeot 5008, 7500 доларів, 11 рік. Бензиновий. Є номер телефона. Телефонуйте. Ось такий кадік. Добрий день. Можна? Яка ціна кадіка? Так. Скільки? 13,5. А номер телефону можете продиктувати?
098 480 80 98.
098 480 80 98. Як звати?
Юрій.
Юрій. Телефонуйте. Скільки ви казали?
13,5.
13,5 на віддачу, семимісний автомат, 11 рік, 213 тисяч нове зчеплення, комплект поміняний. Це дуже хороший плюс, жирний, великий, хороший плюс. Тому цікавий такий кадік для сім'ї, семимісний, телефонуйте, гарненький кадік на титанчиках. Ось такий гольф 6, 8700 доларів, оригінал, набирайте. Так, ідемо далі. Ось такий гольфік в універсалі 8-го року, MPI 6300 доларів. Модель 7-го року, ну, верніше 8-го року модель, 7-го року автомобіль стане. Ось такий варіант. Телефонуйте. Ось такий Dacia Logan. Біленька в універсалі Dacia Logan. 6600 доларів, бензинова. Звати Андрій, 14 рік, торг присутній. Цікавий, телефонуйте. Opel Astra H хетчбеки. 5800 доларів ціна даного автомобіля. 1,8 бензин, 92 кВт, ксенони, круїзи. Непогана комплектація. Давайте ще один гольф глянемо. 7-го року це 6400 бензиновий. Є номер телефона. 260 тисяч заявленого пробігу. Ось такий Lancer X. 6170 доларів. Восьмий рік, є номер телефона, бензиновий 1,5 двигун даного автомобіля. Давайте глянемо А4 Audi. Дизельна Audi. Добрий день. Добрий день. 16 400 доларів. 2.0 дизель, є номер телефона, тому телефонуйте. Така Audi. 16 400 доларів. Ось є Volvo V50.
10 рік. Звати Олександр, 1,6 дизель, 7700 доларів. Ось такий меганчик, другий. 5250 доларів, це є шостий рік, 1,6 бензин. Є номер телефону, 251 тисяча пробігу в автомобілі заявлено. Також такий Гольф 11 року, TSI на ксенончиках. Звати Володимир, 194 тисячі пробігу. Набирайте, телефонуйте. Renault Megane. По ціні немає, але є номер телефона, тому якщо цікавить базешний такий Megane. А яка ціна машини?
9200.
9200, номер телефону є. Телефонуйте на ксенонах авто, на ледах, все як не має бути.
Камера заднього виду.
Камера заднього виду, підігріви, бозешний, титанчики, зимова резина, шкіра. Все як не має бути. Такий автомобіль. Роботизована коробка. ЄДЦ. Цікавить такий Меган третьої генерації, 9250 доларів, 17 резина. <clears throat> Телефонуйте. Кенго. Мене питали люди за Кенго. За грузовики ось такий варіант коштує 5800, що це 5. Ну, коротше, це, да, вроді би 5. 10 рік, є номер телефону. 10 рік, да. Телефонуйте. Для роботи непоганий варіант, ясно, що його потрібно перевіряти. І так також хватають електричок. Є гольф, от коштує в нас 12 300. 15 рік. Максимальна комплектація. Є номера телефонів, тому цікавий такий варіант. Телефонуйте. От такий є Chevrolet Volt, 12 рік, 12 300 доларів. Торг в автомобілі присутній, тому телефонуйте. Ось такий Peugeot 508 15 року. 2.0 дизель, гібрид, 14 тисяч доларів. 508 пижик. Так, Volvo V50. Так, 10 рік, 7600 доларів. Ось є повний опис, що по автомобілі є. Механіка, 109 кінських сил, люк. Класненький колір такий, ну, такий непоганий варіант. Ось такий Renault Grand Scenic. 1,5 дизель, 12 рік. Ціна даного автомобіля 9600 доларів. 9600 доларів на шкірі.
Renault Megane на автоматі. 13 рік, 1,5 дизель, 8450 доларів, електропакет, свіжопригнаний автомобіль. Цікавий такий варіантик. Телефонуйте. Давайте глянемо. От. Це вже, бачите, рестайловий третій Меган. Також вже він там якийсь там з 14 року, 15 року, може бути. Ось такий, бачите, він 11 150 доларів, 115 тисяч пробіга автомобілі. 16 рік, 1,5 дизель. Є номер телефону. Ось такий варіант. 16 рік. Телефонуйте. Таке, бачите, трошки ринок помаленьку оживає трохи. Бо в четвертого по Луцьку було, будемо так казати, гаряче. Дуже-дуже-дуже гаряче було з самого ранку. Гаряче було так, що ясно. Таке, потрібно якось рухатися далі, щось купляти, вибирати. Тому що зараз такий час, тому якось отак. От такий варіант 13 700 доларів. Також обов'язково прохання, друзі, підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Ну і, в принципі, для підбору мої телефони завжди закріплені, телефонуйте. Потрібно супровід на ринку. В Луцьку, наприклад, також набирайте. В Луцьку найбільший ринок. Я вам вже це говорив, найбільший ринок. 12 800 доларів Суперб. Є номер телефона. Телефонуйте, DSG, повний привід, Webasto, люк, клімат, панорама. Привіт. Я якраз просто якась змерз.
Змерз?
Да, трохи холодно. BMW X5, сьомий рік, 15 700 доларів. Є номер телефона, тому телефонуйте. От такий також рідкісний у нас на ринку Fiat Triamont, чи Framont, як він там називається. 11 рік, 11 тисяч доларів, 2.0 дизель, 170 кінських сил, 256 тисяч заявленого пробіга в автомобілі. Тому цікавий такий варіант, телефонуйте. Ну, ось такий електричний Kia Soul. Kia Soul коштує 13 500 доларів. 17 рік, є номер телефона, телефонуйте. Kia Sorento 15 рік, 20 доларів, 2.0 дизель, є номер телефона, 200 тисяч пробіга в автомобілі. Renault Megane другий.
Коштує 5000 доларів, 8 рік, 280, 1,9 дизель, є номер телефона. Телефонуйте, бачу тут Passat B7 Америка, але <clears throat> немає цінника. По ліфу також немає. Йдемо глянемо Шкоду Octavia A5. Також для підбору кажу, телефонуйте. В принципі, чим зможемо, тим допоможемо. Максимально будемо підходити до цього питання. Також ось такий варіант. 6550 доларів. Шостий рік авто. Цікавить, набирайте. Ось такий варіант. Ось є така Toyota Corolla. 11 рік, 10 600 доларів. Є номера телефонів, 1,33 двигун бензиновий. Така Toyota Corolla офіційна. Ось такий Tiguan Volkswagen Америка. 17 рік, 2,0 бензин. В принципі, непогана ціна. З торгом, 17 рік. Є номер телефону. Ясно, що потрібно дивитися пошкодження, яке по автомобілі було. Ось такий Passat B8. 13 500 доларів, 2,0 дизель. ТО повністю зроблено. 15 рік. Так, дивимося далі. Шкода Octavia А7, 9500 доларів, 2,0 дизель. Торг присутній, є номер телефона, непогана ціна за Octavia A7, але ясно, що потрібно її перевіряти. Тому я вам завжди кажу, що перевіряйте завжди. Ось такий варіант. Давайте глянемо. Ще Меган глянемо. Так, ціна даного автомобіля 8999 доларів. Це є 12 рік. Добрий день. 1,5 дизель, без підкрасів, є торг по автомобілю. Давайте зараз безключовий доступ. Ось такий базешний, бачите, підігріви сидінь. Дивіться, які класні круті сидіння. Ось такий варіантик. Телефонуйте, ой, вибачте, телефонуйте до продавця по даному Мегані. Фаркопчик є, все як не має бути. Давайте глянемо. Ось такий тауранчик новіший вже. Тому, бачите, сьогоднішні такі реалії ринок. 11 500 доларів, 2,0, 2012 рік. Звати Віктор. Хороші комплектації. Телефонуйте. Opel Zafira. 2007 рік, торг присутній, 2,2 бензин. Є номер телефону.
Така Зафіра. Таке трохи людей ходить сьогодні, таке трохи вітряно, але сонце світить. От P6 Passat 9-го року, 1,4 бензин, максимальна комплектація, автомат, номера телефонів є. Тому що можу, друзі, сказати, завжди перевіряйте авто перед покупкою. Бажаю вам всього самого найкращого, вдалих покупок, комусь вдалих продажів. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. Дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково ще раз прохання підписатися на канал Шкода що не VAG, Шкода що не VAG Retail. І обов'язково поставте комент і лайк. Тому всім пока, всього самого найкращого, бережіть себе. Ми зустрінемося, знаєте, в нових відео. До зустрічі на каналі Шкода що не VAG. Пока.